25 жовтня 2022 року відбулася 27-ма сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Вів засідання секретар міської ради Вадим Семенюк, за пропозицією якого зібрання вшанувало хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників України. В сесійну залу була запрошена мати загиблого воїна, старшого лейтенанта Максима Швеця Оксана Вікторівна. Їй вручено нагороду, яку заслужив її син, орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Цей орден захисник отримав ще за життя. Ще однією нагородою, орденом Богдана Хмельницького другого ступеню, Максим Швець нагороджений згідно указу президента посмертно.
Я дякую всім за підтримку. Я бажаю всім скорішої перемоги. Син завжди казав: перемога обов'язково буде за нами, бо ми на своїй землі. За нами правда, за нами наші рідні. І я бажаю, щоб всі ми цього дочекалися. І гірка звістка, страшна звістка ні в одну родину не приходила. Бо гіршої муки немає, як дивитися на фотографію сина і усвідомлювати, що ти його ніколи більше не побачиш, не почуєш, не обнімеш, не поцілуєш. Слава Україні!
На пленарне засідання чергової сесії виносилось 22 питання порядку денного. Всі вони були попередньо розглянуті на засіданнях постійних комісій, тож приймались практично без обговорення. Затверджено звіт про виконання міського бюджету за 9 місяців цього року. Виконання бюджету за доходами у сумі 216,4 мільйона гривень, по видатках 189,2 мільйона гривень. Розмір профіциту міського бюджету за 9 місяців 2022 року затверджено у сумі 27,1 мільйона гривень. Внесено зміни до міського бюджету на 2022 рік. Зокрема, 90 тисяч гривень виділено на заходи територіальної оборони по двом школам Ямпільської громади, по відділу соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради збільшено асигнування у сумі 500 тисяч гривень для виплати одноразової грошової допомоги мобілізованим військовослужбовцям та особам, які проходять військову службу за контрактом і приймають участь у виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти суверенітету України. Затверджено рішення виконавчого комітету, зокрема, направлено кошти Ямпільській територіальній лікарні на створення 24-годинного запасу паливо-мастильних матеріалів для забезпечення безперебійної роботи автономних джерел живлення. Зменшено асигнування у сумі 500 тисяч гривень із утримання та розвитку автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету та направлено на заходи та роботи з територіальної оборони.
Було внесено зміни до статуту комунального некомерційного підприємства «Ямпільська територіальна лікарня» та затверджено його в новій редакції. Внесено зміни до статуту комунального підприємства «Ямпільський розважально-оздоровчий центр» Ямпільської міської ради та затверджено його в новій редакції. Припинено комунальне підприємство «Ямпільський розважально-оздоровчий центр» Ямпільської міської ради шляхом ліквідації. Питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Ямпільської міської ради передбачало включення до складу виконкому депутата Могилів-Подільської районної ради. Голова постійної комісії Лідія Петровська запропонувала вивчити в правовому полі детальніше це питання, чи може бути депутат районної ради членом виконкому. Тож рішення по цьому питанню не прийнято. Прийнято рішення про зміни у структурі виконавчих органів ради, апарату ради та її виконавчого комітету, штатної чисельності Ямпільської міської ради. Замість посади водія вводиться посада охоронника. Загальна штатна чисельність апарату міської ради при цьому не змінюється. Далі у порядку денному був звіт постійних комісій Ямпільської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури та спорту, соціального захисту населення та з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Голови цих постійних комісій Геннадій Колюшко та Володимир Корець звітували на засіданні постійних комісій напередодні сесії, тож в сесійній залі звіти прийняли до відома без обговорення. Далі був блок земельних питань, частина з яких стосувалася створення індустріального парку. Зокрема, було дано дозвіл на розробку детального плану території за межами села Придністрянське Ямпільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. В питанні «Різне» до виступу не записався ніхто, тож, вичерпавши всі питання порядку денного, 27-ма сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.